Боже, це просто нереально. Всі ви бачите, що я привезла вже в Житомир. Це аромат, який я так чекала. Аромат, в якому є пісок, японський перець, вугілля. Тут у нас дим. Боже, як це шикарніше. <gasps> А, саме головне, у нас земляні нотки, бачите? Спеціально для вас ходила, мох збирала. Офігеть. Ну що? Хто хоче бути першим, хто хоче бути в тренді і хто хоче бути самим крутим. Боже, це просто нереально. Прям так відчувається така земля. Я ще й сижу біля землі, ну прям.
Коротше, на старті це такий терпкий грейпфрут, це бергамаск на старті. Коли ви йдете ще такою, я думаю, весною, холодною, і десь після дощу ноги ваші прям провалюються в цей мох, в цю землю. Тут шкіра, анімалістика, це без вопросів, вона тут є, хоча вона не заявлена, дуже чути.
Коротше, я в шокі. Всім рекомендую спробувати хоча б раз аромат від Orto Parisi. Я не знаю, ідеальніше, крутіше і класніше нічого в цьому світі немає.